Зараз, коли я вчу дітей, я дуже раджу через любов спробувати різні інструменти, але кожній дитині прийти до, до музики, якимсь чином до музики, да, через інструмент, через будь-який.
Свого. А, ну.
Де їй буде веселіше, це от до батьків більше.
Угу.
Це стосується батьків, тому що музична освіта – це є культурний розвиток, і культурний розвиток потім впливає на розвиток особистості.
Угу.
Це дуже важке випробування, але там те, чим, наприклад, я зараз займаюся з дітьми, я їх привчаю до любові, до звуку. Взагалі, що за звуком стоїть, до чого він іде і може призводити. Як себе індивідуальність ця маленька може передавати через музику, через настрій, чи то вона барабанщиця, чи то вона клавішниця, чи то вона гітаристка, класична, електронна, неважливо. Ну, тобто я дуже за те, щоб діти полюбовно ходили на будь-які ці дисципліни, тому що це закарбовує от, відчуття культури, відчуття музики.